Запрошую сходити зі мною в німецький магазин Kaufland. Хочу вам показати, які ціни тут на розсаду. Дивіться, помідорки, розсада помідорок. Одна помідорка стоїть євро 29 центів. Гвоздика євро 50, чорнобривці 2,50, ґрунт 5 євро 20 літрів. Різні насіння, ціни різні. Максимум 2,39, мінімум 29 центів. Це м'ята, тім'ян, євро 29, базилік, розмарин. Ось така екскурсія сьогодні.